На виставці «Для душі від душі» у духовно-культурному центрі Свято-Успенського собору Української православної церкви Київського патріархату ніде яблуку впасти. Авторка робіт Наталія Сташкевич за покликанням та освітою вчитель-художник. А ще її називають як засновницю і керівника студії образотворчого мистецтва «Соняшник». Сьогодні вона допомагає родинам, які втратили годувальників у зоні АТО.
Я понимаю, что продать даже все, все равно одному никого не вылечишь сразу, ну хоть какая-то помощь. А Владыка сказал, что дети, которые остались без попечения родителей сейчас у нас, остались без внимания в стране. И надо этот вопрос просто поднимать.
На Полтавщині без батьківської підтримки лишилося сорок вісім сімей. У чотирьох родинах діти від одного до п'яти років. Зібрані кошти передадуть у першу чергу їм.
Є, ну, певні проблеми, які, з якими ці сім'ї стикаються кожного дня. Це купити памперси, це купити дитяче е, харчування, це може купити якусь іграшку дитині. Да? Е, тому, звісно, що потрібні кошти, а коли в родині тільки залишилася мама, і ця мама сидить з маленькою дитиною і отримує м, дуже маленькі, е, як би вам сказати, дуже маленькі кошти.
На виставці більше вісімдесяти робіт. Це результат трирічної праці художниці. сорок чотири роботи виставлені на продаж.
Вона пробує і монотипію, і витинанки, графіку, живопис, малюнок, все на світі, і все по плечу, і все до снаги. Наталія Миколаївна завжди вона в центрі якихось подій, і зараз не стоїть осторонь, і думаю, що допомога АТО морально, духовно – це дуже велика і почесна справа.
З усіх уст лунають захоплені й вдячні відгуки друзів, колег, колишніх вихованців студії «Соняшник».
Ця людина стала для мене, ну, напевне, другою мамою, другом, наставником. І дуже довго ми вже спілкуємося, і я отримую багато позитиву і неймовірної енергії від спілкування з людиною, яка мене виховала.
Виставка-продаж триватиме у духовно-культурному центрі собору до першого березня. Роботи Наталії Сташкевич може придбати кожен. Навіть невелика допомога підтримає сім'ї полтавських бійців, загиблих на Сході.